І прямо зараз ми хочемо розпочати гостьову студію. Власне, поговоримо про сьогоднішнє засідання Верховної Ради. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, у нас у гостях. Олександре, вітаю вас, доброго ранку.
Ранку.
Олександре, давайте вже відразу почнемо, напевно, з сюжету, який ми тільки що подивилися. Практика залучення іноземців до управління державою. Як ви взагалі дивитесь на це?
Я дивлюсь на два дуже складних нюанси. Один нюанс дуже добре проговорений був, в тому числі вами щойно і з народним депутатом. Ви правильно підіймали питання про наявність чи відсутність в Україні відповідних фахівців. І я прихильник вашої, скоріше, концепції про те, що в Україні достатня кількість професійних, чесних кадрів, які мають реформістський погляд, що потрібно робити для того, щоб і угода про асоціацію була виконана, і реформи відбулися, і оновлення влади сталося, і щоб українці сказали: так, ми відчули зміни. Але я би хотів зараз звернути увагу на інший аспект, який залишився поза увагою. Вчора запропонували не тільки на посади перших осіб, членів Кабінету міністрів, на посади міністерські осіб, але й, наприклад, пані Ека з Грузії, яка раніше очолювала Грузинське міністерство внутрішніх справ, була запропонована на посаду першого заступника Арсена Авакова. Ми багато говорили про це раніше, коли обговорювали зміст коаліційної угоди, що йде відмова від квотування, що міністр сам очолить свою команду і сформує своїх заступників. І тут виходить ситуація. Представники блоку Петра Порошенка запропонували Арсену Авакову, який планується, що він займе посаду міністра внутрішніх справ Народного фронту, свого першого заступника. Це порушення коаліційної угоди, і ми повертаємося до квотування. Єдиний варіант правовий, як вийти з цієї ситуації, це якщо сам Арсен Аваков погодиться із цією пропозицією і публічно запропонує, скаже, так, він теж думав про те, щоб в нього першим замом, наприклад, була колишня міністр внутрішніх справ Грузії, вона поліції була міністром. В іншому випадку ми повертаємося до квотування і починати з цього роботу уряду в перший же день, в момент призначення і формування уряду, це буде великий крок назад.
А ви бачите взагалі можливість Авакова підтвердити це, заявити це?
Ну, наразі його прес-служба мовчить, він сам мовчить. Ми бачимо, що наразі він зайняв вичікувальну позицію. Я не здивуюся, якщо він сам з новин дізнався про таку пропозицію, яку йому публічно озвучили, або там від експертів. Я бачу інший нюанс, що ця от публічність і ця відкритість, в яку зараз почали активно, ну, хотів сказати щойно грубо гратися, але я буду неправий, якщо я так скажу. Я маю на увазі, роблять спроби до серйозної публічності і відкритості, але потрібно все-таки не порушувати домовленості, які вже підписані. Угода коаліційна підписана, там є розділ про реформування Кабміну, іде мова про заступників дві позиції. Позиція перша – скорочення кількості заступників, позиція друга – міністр сам пропонує своїх заступників на засідання Кабінету міністрів, і потрібно притримуватися, власне, цієї позиції. Наразі те, що зробили народні депутати, озвучивши іноземців не тільки на міністерські посади, але і на заступників, вони порушили власний же текст коаліційної угоди і повинні зробити крок назад зараз.
Крок назад – це щоб відкатитися, власне, і змінити текст коаліційної угоди.
Я думаю, що ні. Крок назад, я вважаю, що потрібно зробити інакше. З публічного торгу і розподілу посад зняти позицію першого заступника міністра і передати це просто в пропозицію міністру. А вже як міністр захоче залучати, як захоче брати до роботи, так уже і поступати. Я, зокрема, звернув увагу, що в діючому кабінеті міністрів також працюють іноземці. Просто вони працюють не на керівних посадах. Ну, наприклад, у Павла Петренка, міністра юстиції, весь цей час працювали грузини. Вони допомагали здійснювати реформування сфери адміністративних послуг. І їхній досвід був дуже корисний. А, наприклад, в Міністерстві регіонального розвитку і будівництва у Гройсмана працювали поляки, які здійснили в свій час одну з найкращих в Європі реформ місцевого самоврядування. І знову ж таки, вони теж працювали на позиціях експертів, радників, консультантів. Ніхто в суспільстві не ставить під дискусію, під сумнів саме такий спосіб залучення. Чому зараз розгорілася велика суперечка? Мова йде про керівні посади. Що таке керівна посада? Це нести відповідальність перед виборцями за роботу парламента та уряду, який сформований зараз парламентом.
Повертаємось до студії Еспресо ТВ. Андрій Сусленко разом з вами. До мене завітав Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. Олександр, давайте продовжимо наш діалог щодо можливих змін, які сьогодні відбудуться під час засідання Верховної Ради. Власне, хочу продовжити запитання стосовно необхідності іноземців взагалі в українській екосистемі законодавчій. Якщо ви не проти, я повернусь до питання того, чи можуть українці бути професійними. Так, ви говорите, що вони можуть бути професійними, я також в це вірю. І тому в мене виникає просто логічне запитання, для чого ж тоді іноземці? Тобто невже вони, якщо вони живуть вже багато років в Україні, не знають, що таке, наприклад, откат, так? Про що вчора писало багато в Фейсбуці. Невже вони не знають про реалії українського ринку, про те, як відбувається політика тут?
Що таке відкат, знає кожна людина, яка причетна до політичної діяльності, кожна людина, яка знайома з роботою державного сектору і з наданням публічних послуг, будь-яких тендерних закупівель у будь-якій країні світу. Якщо ми говоримо про будь-який політичний чи серйозний досвід за межами нашої країни, то там знають краще про відкат, ніж в Україні, тому що там багато років приділяли увагу боротьбі з корупцією. І такі речі, як конфлікт інтересів, такі речі, як корупція на закупівлях, на бюджетах, заробітчанство на політиці, такі речі, як відкати, хабарі, дуже добре описані в антикорупційному законодавстві і в законодавстві тих країн, з яких, власне, і походять пропоновані експерти, і в тому числі вони в першу чергу з пострадянського простору. Тут питання в іншому. Принципово іноземців залучати до наших реформ потрібно. Принципово потрібно робити так, щоб не тільки українці, але й кращий світовий досвід у вигляді фахівців і міжнародної технічної допомоги працював над нашими реформами. Ми так уникнемо багатьох тих помилок, які допускали інші країни, і візьмемо кращі практики, попробуємо їх реалізувати в Україні. Тобто такі спроби, вони абсолютно правильні. Питання лише в одному дискусійне. Питання лише того, чи ми підлаштовуємо українське законодавство, даємо можливість працювати іноземцям в кабінеті міністрів, не отримуючи українське громадянство для них.
Питання ж піти другим шляхом насправді потрібно. Потрібно спростити спосіб надання українського громадянства тим іноземним фахівцям, яких долучили до роботи в органах державної влади. Тоді і проблема зникне. Іноземець, який починає працювати в Україні, стає таким же українським громадяном, як і ми разом з вами. І несе таку ж повноту відповідальності за те все, що станеться, як і ми разом з вами, по всій повноті і строгості українського закону, розуміючи, що він з нами в одному човні повністю. Тому що чому це підриває довіру залучення іноземця, який не змінює українського громадянства? Бо виникає одразу стереотипне враження у всіх, хто має слухатися, а слухатись хто має? Ми громадяни, бо на нас пошириться ця реформа, і нам прийдеться в певний момент стерпіти цю реформу. Реформа – це ж не солодко. Реформа – це означає, що так, як було звично для нас, уже не буде, а те, як буде, говоримо, що буде краще, але ще не знаємо, як воно буде. І от цей момент важливо розуміти, що ініціатор реформи, міністр, перша особа, яка несе за це відповідальність, з нами разом в одному човні. І такий же громадянин з таким же набором прав та обов'язків, як і кожний пересічний громадянин, на якого ця послуга поширюється. Оце цей важливий момент, який, власне, і є найбільш дискусійним. Бо сам іноземний досвід – це прекрасно.
Власне, тут хочу згадати статтю Павла Шеремета, яка вийшла на ресурсі «Нове время», де він пише, ну, до чого це я веду, власне, він пише: реформи проти правління Яценюка, рахунок поки що 0-4 на користь останніх. І він пише, що якщо збереться на перше засідання уряду команда міністрів-реформаторів, ще й міжнародна, то, можливо, у нас буде рахунок 1-3. Але це ж доки що невідомо до кінця. Власне, до того я веду, що навіть за словами Шеремета, звичайно, можливо, в нього є там свої якісь інтереси в цьому. На цей момент ми не є реформаторами. Якщо очікувати від іноземців саме реформування, то, можливо, це і справді спрацює. Але якщо ні, то все залишиться там, де і є.
Є дві сторони цієї медалі. Зокрема, пан Павло Шеремета має значний досвід взагалі такої подібної роботи, адже працював за межами України якраз в групі радників, консультантів, людей, про яких ми згадували раніше, які завжди працюють в урядах, якщо здійснюється справді реформа. Але в жодному разі не можна розділяти за принципом іноземець і українець, реформатор або не реформатор. Ну, реформатор не повинно залежати від того, чи ти людина українського законодавства, українського громадянства, тоді він не реформатор, а якщо він іноземець, тоді він реформатор. Це дуже небезпечна буде річ. Тут питання настрою, тут питання того, навіщо ми беремо людину на роботу. Якщо людину, політики зараз беруть людей на роботу, партії формують цей уряд, коаліція формується тими політичними силами, які перемогли до парламента, і вони, залучаючи людину на посаду, чи українського громадянина, чи не українського громадянина, повинні ставити перед ним завдання. З одного боку, частина завдань описана в коаліційній угоді, є там певні глави, де конкретно записано, що потрібно робити. І, власне, задача зараз буде, завдання буде для міністра, це що? Виконати коаліційну угоду. Але є такі розділи коаліційної угоди, в яких дуже багато води, конкретики мало, ну такі слова про те, що потрібно зробити, ну жодного механізму не прописано. В такому разі залучений чи фахівець іноземець, чи український міністр-реформатор повинен буде витратити також певний дуже час із залученням, знову ж таки, іноземців і українських експертів для того, щоб дати конкретний план реформи цієї галузі.
Тут важливо згадати про те, що просто так приходити і починати працювати, напевно, буде непросто, адже приходять в стару систему. До речі, Шеремета також про це пише. Власне, стара адміністративна система, яка буде працювати, вона ж має всі старі процеси. А для того, щоб бути реформатором, мені здається, да і не тільки мені, а й експертам, що потрібно ці процеси справді мати реформаторськими, тобто під нові команди оформлювати. І тут важливе питання. Чи зможемо ми, наприклад, перейти на e-government, на електронний уряд? Чи зможемо ми отримати електронний документообіг, як в нормальних країнах, власне, європейського гатунку? І чи взагалі це необхідно тим людям, які зараз намагаються чи замилити очі, чи створити ось такий ось новий міжнародний реформаторський уряд?
Насправді, якщо ми цього не зробимо, тоді всі наші реформи будуть приреченими. Уряд частково, ну, тобто люди, які зараз формують уряд в парламенті, коаліція частково розуміє те, що в цій сфері у нас не наведений порядок взагалі. Ну, ви так підняли високо зараз планку, це серйозне електронне врядування і максимальна оптимізація процесів, ефективне керівництво. А в коаліційній угоді визнано нарешті, що український уряд на даний момент не робить елементарного. Це сталося в спадщину ще з минулих попередніх урядів, але на даний момент порядок не наведений у цій сфері. Зокрема, навіть проекти рішень належним чином не оприлюднюються. А до чого це призводить? Що більшість постанов та розпоряджень є неякісними, тому що ті ж самі експерти, консультанти, радники і спеціалісти, які розбираються в цій сфері, не мають жодної можливості подати свої правки, пропозиції, зауваження і кращі варіанти чи механізми того, як можна вирішувати ту чи іншу проблему. Виходить, що із середини Кабінету міністрів документ на фінальному виході, перед тим як затверджуватися, не проходить фактично громадського, можна сказати, обговорення. Лише частково деякі документи піддаються громадській дискусії, а найважливіші документи не є тими, які можна подивитися до моменту прийняття. А оці от засоби, які ми говоримо, електронне врядування, засоби, пов'язані з технічними реалізаціями, IT-сектор фактично, вони дозволяють нам створити механізми зручні, зробити так, щоб це було ефективно, зручно і по-сучасному, оптимізувати процеси. Але це в жодному разі не є просто самоціль, це засоби.
Давайте спробуємо з вами розглянути тоді потенційно майбутнє. Якщо уряд реформаторський, якщо приймається в результаті план дій надзвичайно активний, хто буде найбільше страждати від цього? Хто зі старої системи буде найбільше палок в колеса ставити?
Ну, хто буде страждати і хто буде палки в колеса ставити, це трошки, трошки два різних аспекти. Дивіться, якщо ставимо так питання, так як ви поставили, уряд реформаторський і хто несе повну відповідальність за все те, що робить уряд? Арсеній Яценюк, який буде прем'єр-міністром.
Арсеній Яценюк, так.
Якщо уряд не реформаторський, хто несе відповідальність за все те, що буде робити уряд?
Все одно Арсеній Яценюк.
Арсеній Яценюк. Тобто тут весь цинізм української політики зараз заключається у тому, що частина оточення Президента Порошенка дивиться на цей уряд як на уряд, який повинен згоріти і піти з української політики, перестати бути конкурентом в політичному полі. Весь цинізм команди, яке навколо Арсенія Петровича, теж заключається у тому, що відповідальність за все те, що зараз відбудеться, більше лежатиме на президенту, тому що люди так звикли, що президент, а те, що країна парламентсько-президентська, залишиться поза кадром, і Арсенію Петровичу вдасться вийти чистим з води другий раз. А цинізм команди Садового частково заключається у тому, що частина його оточення думає так: поки Арсеній Петрович і Петро Олексійович між собою будуть з'ясовувати, хто більше винен, хто менше винен в тих чи інших провалах, і хто більше на себе візьме лаври успіху за ті чи інші успіхи і реформи, які будуть вдалими, ми залишимося чистими і білими пухнастими збоку, тому по максимуму не заходимо в Кабінет міністрів і не беремо на себе максимально публічної відповідальності за те, що станеться. І отакі от ігри оточень цих осіб, які відбуваються, і ці от позиції, які вони формують, насправді, ну, є і мінусовими, і плюсовими для цієї ситуації. Мінусовими вони, звичайно, заключаються в тому, що це частково нагадує лебідя, раку і щуку, а плюсовими, насправді, позитивними моментами є того, що це дуже висококонкурентне середовище навіть всередині коаліції, що змушує їх працювати. А зовнішній тиск медіа і суспільства на всі ці фігури зумовлює те, що вони все-таки розуміють, що вони в одному човні, і лаври успіху розподілятимуть вони насправді разом, а у випадку поразки так само нестимуть спільну відповідальність.
Олександре, закінчувати маємо. Дуже дякую вам за те, що ви завітали до нас. Хочу попросити залишити повідомлення глядачам коротке.
Я думаю, що нам потрібно набратися терпіння і розуміти, що, звичайно, за один-два дні уряд не покаже результати своєї роботи, але я впевнений, що цей уряд буде набагато ефективніший в Арсенія Петровича, ніж попередній.